Париж. Знаходимося біля Сенату Франції, верхня палата чого, Толік?
Парламенту французького.
Дальше. Дальше по кругу ми бачимо, як тут багато каштанів. І от тоді здається питання, чи це Київ місто каштанів, чи, можливо, Париж. І каштани тут просто казкові. Оця алейка, Толік сказав, що там от під цими каштанами це алейка всіх королев французьких, в тому числі має бути хто там у нас?
Ні-ні-ні, не так. Не алейка, а по контуру цього парку стоять статуї королев Франції на протязі історії Франції.
Ага. Так. Статуї, ми ось одну бачимо прямо. Да. Тепер розкажи мені про цей замок, що там було. Хто її там построїв?
Це палац Медічі, бувший палац Медічі, який став зараз сенатом. Марія Медічі, знаменита. Вона була королева французька.
Це Леночка.
І вона і бувала, їй було вже набридло запах від Сени, і вона вирішила побудувати собі вдалі від Сени новий палац. І от викликала своїх земляків італійців, архітекторів, і вони десь за 10 років збудували їй цей палац.
Ага, от так сказав.
Вона по
Це наш екскурсія від екскурсовода Анатолі Яровуа. <laughs> Анатолій Яровуа.